Киян лякають, стережіться бурульок. Та попри попередження В'ячеслав своєї «Тойоти» не вберіг. Буруля з даху полетіла на заднє скло, а власник влетів на чотирнадцять тисяч гривень.
Я припаркувався, з- зверху там скидали е, е, ці сосульки. І видать, сосульки зіскользнули і сюди попало.
Но е, там ніхто не збивав, це сто процентів. Я вам говорю. Сама впала, звісно, сама.
Двірник Олена відхрещується, на даху нікого не було. Дивується, як власник авто припаркував його у небезпечній зоні, там же ж була огорожа.
Тут не поставить нормальний чоловік машину.
А за кілька годин до інциденту в М Н С відзвітували, пригод з бурульками цьогоріч ще не зафіксовано. І взагалі питання не до них. З таким до власників будинків та комунальників. Останніх нині люди згадують не злим тихим, щойно виходять на вулиці.
Погано розчищені, ноги всі мокрі, сапоги мокрі.
Двірники не працюють. Хто ж не працює? Не працюють двірники, нема організації, все це можна зробити.
Для столиці України це, <laughs> самі розумієте, соромно.
Так а в чому проблема? Чи техніки не вистачає, чи людей, як думаєте?
Ой, ума не хватає.
Та у комунальників нині роботи не почате поле. Галина вийшла чистити вулиці о восьмій ранку. Її робочий день закінчиться лише за добу.
Кажуть, що ми не прибираємо, а ми сутки гребемо. А ви Навіть жертвуємо обідом і гребемо сніг.
Без сну, без обіду гребуть та вигребти не можуть. За три дні у Києві випала місячна норма снігу. Прибрати його нині заважають автівки на узбіччі.
Всі свідомі громадяни, автовласники повинні автомобілі прибрати з вулиць, поставити їх в гаражі, поставити їх на автостоянки.
Подивіться, скільки машин стоїть. Ми ж не можемо його прибрати. Приїхала машина, не може нічого зробити, прибрати.
Так а де паркуватись?
С парковкой предельно плохо вообще, не только зимой. Потому что для начала киевским э, городским властям нужно найти возможность создать другие парковочные места, чтобы не было вообще такого.
Міська влада вирішила припаркуватися у потрібному місці, щоб комунальникам не заважати, допоможе евакуатор. Автівки просто прибиратимуть з проблемних ділянок. Не на штрафмайданчик, а ставитимуть десь неподалік.
Ми ніяких там не виписуємо покарань, і міліція не буде цього робити. Ми просто прибираємо машину, звільняючи ділянку, де ми будемо працювати технікою.
Евакуатори візьмуться за діло вже сьогодні-завтра, а киянам, яким від снігу не пройти, не проїхати, радять штурмувати ЖЕКи. Анна Мірошниченко, Андрій Ковальов, П'ятий канал.